Захисника Сокола до борту Кривошапкін. І потім відкрився під передачу і вбіг до порожніх воріт. Разумов. Останні секунди. Ну і прохід Максима Разумова зупиняє сирена про завершення матчу. Потрапляє наостанок ще і під силовий прийом Максим Разумов, і зав'язується бійка. Дуже активний Мазур. І Захарченко! Захарченко бере участь у цій бійці з Вадимом Мазуром, із капітаном київського «Сокола». Ви погляньте, які емоції вирують. І Разумов із ким? Із Мироненком, так? Бійка Разумова і Мироненка, і вона теж в такому дуже жорсткому ключі проходила. Давайте ще раз подивимося. Ось тут приблизно лунає сирена. Врізається в Захарченка у боротьбі з Піддубним.